Друзі, доброго раночку! Зараз будемо малювати простий, кльовий і дуже ніжний пейзаж. Білий, трошечки чорного, рожевий, називається маджента. Якщо захочете найкрасивіший рожевий колір в своєму житті, пошукайте саме таку назву. Блакитний або синій і крапельку жовтого. Три пензлики, як завжди, один великий, синтетичний, один тоненький. Така щетинка в мене середня, я беру її. Папір або полотно. Білила і трошки блакитною. Якщо ви берете синю, ще менше синю, наприклад, тому що зараз будемо отримувати дуже ніжні блакитні відтінки. У мене залишилась третина. От візьміть все, що є на пензлику блакитне. Одна точка трохи правіше від центру. З цієї точки сюди, потім сюди і потім сюди. Зігзаг такий малюємо. З цієї ж точки починаємо другу полоску, але поступово розширяємось. Тим, що є на пензлику, зафарбуйте. Ще якісь блакитні полоси. От прям центр знайдіть, плюс-мінус. І поставте білу фарбу без води, ввести кружочок рівненький. Білим кольором зафарбуємо. Беремо непотрібний папірець, прикладаємо його. Можете дочекатись висихання. Малюємо рівнесеньку білу полоску. Ура! Рівний білий контур без мук. І посерединці робимо таку доріжку. Спочатку вона ширша, а потім вужча. Просто білі полосочки. Рекомендую брати рожевий, який би у вас не був, темніший чи світліший. І малюємо ним верхівки бугорочків. Тепер цей колір рожевий окремо відділіть і змішайте його з синім, ось фіолетовенька, і краплю жовтої, ви отримаєте фіолетувату коричневинку. Оцим кольором вже низ наших бугорочків можна зафарбувати. До того, що ми маємо дуже маленьку краплю чорного, і може жовтого тоді ще така коричневинка, наче вийде ще темніше, ще сильніше піддати тіней. Особливо у цьому передньому плану. Можливо, те, що там далі і не треба. Довгий синтетичний ворс. Він дуже класно малює тонкі деталі. Я великий, мабуть, додам водички до оцієї темної суміші і чорного туди ще додам. І все це добре-добре розмішаю з водою. І з краєчку повиростають тонесенькі якісь гілочки. Рекомендацій нема, криві і тонесенькі. Кінчиком переплітаються між собою.
Сильно їх не завивайте, от щоб не було такого відчуття, наче це кудряшка якась. Ні. Взагалі, якщо вже так реалістичніше їх робити, то є таке розуміння, як точка злому кожної гілки. Що я маю на увазі? От росте, росте собі дерево. Якщо з нього хоче вирости нова гілочка, то воно хоп і різко повертає. Потім от воно росте, росте, хоп, знов різко повертає. І там, де от різко повертали, з нього нові гілочки будуть. Ну, тобто воно росте, росте, хоп, нагнулося, <laughs> росте, росте, хоп, такими ломаними. Це виглядає більш плавно, але принцип такий. Намалювали, якщо бачите якісь точки злому, от з них виведіть ще нову гілочку. Звісно, на початку вона ширша, а сюди вже тонша. Можливо, я б хотіла ще більш тоненьких, але я не майстер тонких деталей. <laughs> Мені завжди не цікаво це довго робити. Хоча іноді можуть дуже прикрасити. От саме тут цей ажур тоненьких гілочок робить свою справу.